Хлібний дар. Все вирішується на полі.
І повертаємось до теми падіння російських дронів у Польщі. НАТО планує розпочати нову місію для посилення оборони східного флангу. Про це стало відомо сьогодні після прес-конференції у штаб-квартирі Альянсу за участі генерального секретаря Марка Рютте та командувача Збройних сил генерала Алексуса Гринкевича. Військова операція розпочнеться в найближчі дні і залучить низку союзників блоку. Тим часом Польща вирішила закрити всі прикордонні пункти з Білоруссю через російсько-білоруські військові навчання «Захід-2025», що стартували сьогодні і триватимуть до 16 вересня. Чи вбачають в Європі загрозу нападу з боку Росії? Адже все точно так з навчань починалося для України у 22-му. Дізнаємося в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз наживо зі студії ТСН. Зоряно, вітаю. Спільні навчання Росії і Білорусі, а перед тим відразу ще й оця дронова атака по Польщі. Чи розглядає Європа все це в комплексі і який рівень стурбованості на Заході тепер?
Вітаю, Святе. Напруги дійсно додали російські дрони у польському небі. Їх збиття в Альянсі ще тоді, у середу, назвали успіхом і наполягають на цьому сьогодні, попри всю критику і незручні запитання. Жменці дешевих російських безпілотників, двом десяткам, якщо бути точною, протистояли системи озброєння вартістю мільйони євро. Якщо одного дня на Альянс налетить, приміром, 800 апаратів, як от на Україну за одну атаку, то за кілька тижнів він вичерпає свої арсенали, заявив Радіо Свобода один із неназваних чиновників ЄС, який у такий спосіб, власне, висловлював своє занепокоєння цим фактом. Багатьох обурив і сам результат. Із 19 дронів сили Альянсу, як пам'ятаєте, збили у середу 4, тоді як Україна під час масштабніших атак сотнями безпілотників заявляє про перехоплення їх переважної кількості. У НАТО все ж, як показала сьогоднішня прес-конференція, усе одно вважають свою роботу у Польщі вдалою, а над зміцненням свого східного флангу працюватимуть. З цією метою анонсували нову ініціативу під назвою «Східна варта». В її межах, сказав Марк Рютте, вирішуватимуть і проблеми, створювані безпілотниками, зокрема проблеми вартості відповіді, заявив, відкидаючи усі звинувачення командувач силами НАТО у Європі.
That is an effort to ensure that we get lower cost weapons that we can use to defend ourselves, to make this a sustainable operation over time.
Зусилля спрямовані на те, щоб ми отримали дешевшу зброю, яку ми можемо використовувати для самозахисту.
And DevSec here, one of my responsibilities is to make sure that we don't just defend today, but that we're set up to defend tomorrow.
Зроблю ще останній коментар. Коли пілот винищувача в повітрі або хтось на землі захищає альянс, я не хочу, щоб вони думали про те, скільки коштує їхня зброя.
The last comment I'll make is when there's a fighter pilot that's in the air or someone on the ground who's
Хочу, щоб вони захищали наших громадян.
Ukraine
Is at war.
Україна перебуває у стані війни, тому, звісно, все, що Україна робить, використовуючи свої можливості, спрямоване на протидію прямим, щоденним та у певному сенсі передбачуваним актам агресії.
So of course, whatever Ukraine is doing with its capabilities is to counteract acts of direct and daily and kind of foreseen, in a way, aggressions.
Звичайно, союзники НАТО не перебувають у стані війни, тому рівень готовності наших військ, можливостей військово-повітряних сил не на найвищому рівні.
Why, of course, NATO allies are not at war. So our readiness
Тому було б дивно, якби Україна протистояла російському нападу гірше, ніж Польща, Литва чи Фінляндія.
level of the troops, of the capabilities, of the
Агентство Рейтер, однак, повідомило, що польські військові навчатимуться в українських колег, як ефективно збивати дрони. І на цьому тлі під боком у Польщі відбуваються спільні російсько-білоруські навчання. У Мінську говорять про їх оборонний характер, а в польському Міноборони про наступальний. Серед маневрів відпрацювання удару ядерною зброєю і комплексом «Орєшнік». Польська влада вважає однією з цілей навчань відпрацювання атаки на Сувалкський коридор, що з'єднує Польщу та Литву і розташований між Білоруссю та Калінінградською областю Росії. Через свою географію коридор вважається вразливим місцем на території НАТО, тому потенційною ціллю. І тому, власне, Варшава розгортає близько 40 тисяч солдатів на своїх східних кордонах. Передбачає в такий спосіб можливі ризики, пояснив нам польський експерт, у минулому співробітник НАТО.
We've seen that it was used a number of cases before the attack on Georgia, before the attack on Ukraine, using exercises as a pretext and so on.
Ми бачили в минулому, як навчання використовувалися як привід для групування військ перед нападом на Грузію, Україну тощо. Багато разів у минулому війська, які, наприклад, прибували з Росії до Білорусі для навчань, там і залишалися.
A number of times in the past, the troops which, for instance, came from Russia to Belarus for the purpose of exercises, they never left, <laughs> and things like that.
Чи становлять ці навчання самі по собі загрозу? Мабуть, ні. Але ми уважно стежимо за будь-якими провокаціями.
So there are good reasons. And then there is, of course, the Suwałki Gap and others.
Масштаб цього заходу є відносно невеликим.
And we expect, and this
У Кремлі не бачать приводу для занепокоєння Європи через навчання. Дмитро Пєсков заявив про емоційне навантаження у Європі і запевнив, що Росія не становить для неї загрози. Я тут нагадаю, що так само Москва заперечувала плани напасти на Україну, коли біля її кордонів наприкінці 2021-го уже зібралася багатотисячна російська армія. Ознак, що зараз це повториться в інших масштабах, в Альянсі тим не менше не бачать. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповіла в ефірі ТСН про те, як Європа готується посилювати східний фланг оборони.